Топ-фрази перекупів, які вас вважають за лохів. Якщо ви чуєте ці фрази, це означає, що вас будуть розводити. Я щільно займався підбором до вторгнення і по телефону вже навіть зрозумів, які фрази означають, що це авто швидше за все мені не потрібно. Спочатку це я телефонував, слухав відповіді, приїжджав і переконувався, що якщо є оці фрази, це означає, що вже авто можна відсіяти по телефону. Я зараз поділюся з вами своїм досвідом. Так от, перша фраза – це ідеальний стан. Саме цікаве, от коли машина беушна, їй там двадцять-десять років, навіть п'ять, вона вже, вже не може бути ідеальною. Я вам скажу більше. Є автомобілі, які взагалі офіційна статистика, що автомобілі з автосалону є з деталями підфарбованими. Це з'являються такі моменти, коли м, транспортують автомобілі і нове авто, і що вони роблять? Вони його фарбують, можливо, в гаражах, можливо, знають, можливо, не знають, можливо, віз, е, везла логістична компанія, при розвантаженні авто зачепили, і от сталася така ситуація. Так що, і це офіційна, кажу, статистика, п'ятнадцять відсотків. Я знаю знайомого, який купив бі ем ве в Києві на Баварії, приїхав перевірити, щось там зачепив бампер, під'їхав до маляра і йому сказали, що його, в нього мальований капот. Він каже, автомобіль новий. Е, приїхав до людини за прибором, перевірили і вияснилося, що в нього капот і, по-моєму, ще й крило було шпакльоване, якщо я не помиляюся, вже трохи часу пройшло. Так що це нормально. Ідеальний стан – це фраза означає, що вам в більшості продає авто балабол, тому що ідеального немає. Наступна фраза. Сів і поїхав. Запам'ятайте, авто, яке ви брали за п'ять тисяч, п'ятнадцять чи двадцять п'ять чи п'ятдесят п'ять, вам потрібно буде обслуговувати. Мінімум масла, там, ГРМ, ці всі моменти. Так, якщо є сервіс, тим чіткий, ви можете подивитись, що мінялося, і ви знаєте, що це через такий-то регламент мені треба буде зробити. Ви маєте мати все одно якийсь мінімальний бюджет, там п'ятсот доларів, там триста-п'ятсот, що ви маєте обслуговувати автомобіль. Немає такого, сів і поїхав. Ну, тобто є, ну це дуже велика рідкість. Як правило, такі авто рідко коли продають. Сів і поїхав, як правило, це до ес те о. Отак. Вони просто не продовжують цю фразу.
Наступна фраза – це коли ти запитуєш за пробіг, чим він підтверджений, і тобі кажуть, мені пригнали там кум. От коли кум, йо-майо, це ще на Заході є така тема, якщо кум пригонить машини, каже, я не крутив, а кум привозив з Німеччини, ну, тому що інколи машини проходять декілька етапів і декілька перекупів, не одного, а два там, а інколи й три, які автомобілі потрапляють, наприклад, на ц-, в центр України, тому що одні люди їх при-, приганяють на захід України, другі люди місцеві перекупляють, є свої моменти. Ці автомобілі навіть не попадають в інтернет, вони перекупляють, продають там, наприклад, в Луцьку, це самий топовий авторинок, де ми займалися в більшості в Київ і захід на автопідбором до вторгнення. І потім перекупи з всієї України приїжджають і купують в Луцьку і переганяють Київ, Харків, Дніпро, тоді переганялося Херсон і продають там місцеві. Ну і, звісно, розказують, що вони пригнали ці автомобілі з Європи. Так, ці автомобілі пригнані насправді, тільки, як правило, не ними. В цьому немає нічого поганого, ви можете самі поїхати, купити. Ну, не факт, що ви дешевше придбаєте цей автомобіль на заході України. Це не факт, тому що е, в цих людей, в них вже є знайомства, в них вже інколи автомобілі продаються в дорозі, так що немає тут нічого поганого. Погано є тільки те, коли вони вас обманюють. Так що інколи можна простіше взяти на місці адекватне авто, чим їхати десь на західну, якщо у вас немає цієї можливості, тим паче зараз такий час з цими Т Ц К і тому подібне. Ну або звертайтеся до підбірщиків. До чого це я вів? Пробіг має бути підтверджений. Якщо людина каже по стану автомобіля, пробіг видно, що він рідний, кум пригнав, а він не крутить по-любому, це далеко не так. Тому що в мене були особисто історії, коли мені людина божилася, чуть ли не рвала на собі сорочку, кум не крутив, ми пробиваємо з ефіру, ми її вже, ну вона вся була хороша, пробиваємо її, а там скручений пробіг. То я вам скажу так, що цей перекуп сам стояв з квадратними очима, його обманули. Перекупа, який займався, мені розказав, та я двадцять років автомобілями займаюся. Пробіг можна перевірити тільки сервісною історією, яка є в базі. Ну, сервісна книжка – це як додаток більше. І, і наступна ця фраза, це така легендарна, з якої там волинські перекупи. Як, я просто возив колись перекупів в Європу, гонщиків, це правильно, перекуп – це той, що в Україні е, перекупляє, а ті, що їздять в Європу, це гонщики, це, тому що дехто інколи ображається. Хоча по факту суть не, не міняє. І в Європу вони як приїжджають і розказують, там, бабка внучку в школу возила. Це така легенда. Да, є дійсно такі ситуації, але їх крайне мало. Але, як правило, ці ситуації розказують дуже часто. По телефону насправді можна ще відсіяти, нас над нами літак летить. По телефону ще можна відсіяти зрозуміти, чи людина правду каже, чи неправду. І ще я вам хочу сказати дуже важливий момент. Не знімайте відео, коли літають літаки. Ще я вам хотів сказати один важливий момент. Ніколи нікому не довіряйте. Ви маєте приїхати, перевірити авто, кузов, розуміти, що для вас критично, що не критично, комп'ютер, яма. І тоді відштовхуйтесь від того, що бачите. І співставляйте, що вам до цього казала людина. Якщо людина каже, що все супер, такого не може бути. Я коли продаю, зараз я почав займатися продажем і пригоном авто, тому що це життя змушує різними моментами займатися. Я людям розказую плюси за авто і мінуси. Майже в кожної автівки є мінуси. Навіть якщо я їхав по дорозі, щось вилізло, я все одно людям розказую, тому що, щоб вони знали. От мене я гнав гольфа, виліз, засвітилися датчик масла, я став, перевірив, рівень масла нормальний, заїхав на комп'ютер, мені сказали, все там нормально, тиск перевірили, я поїхав. Ну, щоб не вграти двигун, тому що мало чого, я ж не знаю, машина беушна, і це нормально. І приїхав, там, коротше, поміняли датчик. Ціна питання, то датчика щось там чи шістсот, чи п'ятсот гривень, ну, ерунда. Ну, але вона шуму трохи в дорозі і психологічно наробила. Я людям розповідаю за цю ситуацію. Навіщо? Тому що якщо щось, наприклад, вилізе, чи там, не знаю, в нього, можливо, десь зачіпить він, чи буде масло протікати знизу, масло вилізе, він вже буде розуміти, що датчик міняний, це не в, швидше за все не в цьому причина. Тому треба говорити людям, що було з автівкою, що не було, те не знаю. Е, я завжди так спілкуюся з людьми, тому що це краще. Фраза, оце, ця фраза, блядь, ідеальний стан мене завжди бісила, і я тільки чув від перекупів такі фрази. З часом я вже навіть не їхав до таких автомобілів, тому що раніше, коли я телефонував, були такі історії, що ви розуміли. Я телефоную, ні, мені людина телефонує, каже, все, я хочу замовити ваші послуги, їдемо в Вінницю. Кажу, почекайте. Я скидаю завдаток. Кажу, почекайте, дайте я протелефоную, ну, прозвоню цю людину. Телефоную, починаємо ми з того, що під, підфарбований один елемент. Закінчую роз-, розмову, що там, виясняється, підфарбовано чотири елемента. В ході розмови я його розкрутив, розговорив, я йому сказав, хто я, чотири елемента. І навіть частково мальований дах. Так що не завжди треба спішити їхати. Цю інформацію можна взяти по телефону. Ще один такий важливий мазок. Я колись, коли займався, знову-таки, підбором до вторгнення, телефоную, запитую, що фарбувалося. І мені людина каже, віруюча людина, до речі, з Волині, е, каже, в мене стільки цих машин, я не пам'ятаю, типа. А ні. Слухай, каже, один відповідав трак, а другий, який мене взагалі здивував, каже, віриш, двадцять років займаюся машинами, жодного разу не пробивав, типа, прибором машину.
Ну, хлопці, які займаються машинами, цей жарт зрозуміють, тому що це неправда. Він по-любому пробиває. Це вже він з самого початку бреше, ще й жорстко бреше. двадцять років він продає і віриш, каже, я ні разу не проди-, не пробивав прибором. Ну да. Якщо ви чуєте такі фрази, вісімдесят-дев'яносто відсотків, що ні. Ні. Все. Дякую за увагу. Ставте лайки, що там потрібно.